Доброго дня, діти! Послухайте та відгадайте загадку. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Вірно, діти, це осінь. Тож пропоную вивчити вірш Наталії Замрії «Осінь фарби готувала». Спочатку уважно послухайте. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Діти, а тепер давайте разом за допомогою картинок повторимо вірш. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Дякую, діти, у вас чудово вийшло. Чекаю ваші відео з віршиком. До нових зустрічей!